Талеб каже, що в житті, в біології всюди діє S-крива. Тобто спочатку все росте швидко, з прискоренням, а потім темпи сповільнюються і виходять на плато. Це, власне, також стосується і економіки. Він наводить приклад, якщо у вас є гараж та є дві машини, чи захочете ви 5? Він каже, що, звичайно, є люди, які захочуть і 5, і 10 машин, але для більшості стимулу якогось особливого купити ще 3 додаткових машини немає. І саме тому Китай зростає швидко, бо там ще мільйони людей взагалі без машини і без гаражів, і у них попереду свій ріст. А Європа вже наситилася, там місяць відпустки, комфорт, і знову ж таки особливих стимулів для якогось швидкого зростання просто значно менше. Він каже, що це дуже природно, це так само, як з їжею, бо коли ви голодні, ви хочете багато, ви замовляєте з меню якомога більше і часто більше, ніж можете з'їсти. А коли ви ситі, то вже не так і багато вам потрібно. Він зазначає, що проблема в тому, що саме країни, які наситилися, найбільше залазять в борги. Він згадує французький вислів, який звучить так: «Позичають тільки багатим». Тобто спочатку ви стаєте багатими, починаєте позичати, і тепер вам треба рости ще більше, щоб, власне, просто обслуговувати цей борг.